І всіх-всіх-всіх діток запрошую на дитячу історію. Сідайте тут поруч біля тітоньки Амалії, і вона вам щось покаже дуже-дуже цікаве.
Чекайте, чекайте. Так, добре, дітки. Я вас всіх вітаю, рада бачити. Обережно тут водичка, щоб ви нічого не, не чіпали. Добренько? Окей. Стоп, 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 стоп. Нічого не чіпаємо ручками. І так, увага! Сьогодні я вам розповім про одну історію, як Бог створив хлопчика Андрія. Секундочку. У мене тут дещо є для вас, побачите зараз. Але до того, тільки ручками нічого не чіпаємо, все-все-все. Ховаємо всі ручки. Так, до цього в мене одне питаннячко. Підкажіть, будь ласка, хто колись бачив болото? Болото бачили? Бачили.
У меня дома.
Тебе дома. Я думаю, напевно, ти в це болото часами потрапляв, так? І в тебе. А скажіть, бувало так, що ви ваші штанці або кофтинки забруднювали болотом? Було таке? Було. А дорослі у вас було таке, дорослі? Ви бруднили свій одяг?
Я был
Ти в куртці був? Ага. Так. І що мама робить з татом з цим, з цими речима, коли вони брудні? Що вона робить? Вона йде, вкладає в машинку і робить їх чистими, так? Пере. Окей. А якщо в нас сердечко, де в нас сердечко, дітки? Сердечко забруднилось, що будемо робити? Можемо якось вийняти, подивитись, наскільки воно брудне? Ні, воно там десь всередині, так? Ми можемо навіть не побачити, що воно брудне. Сьогодні історія про хлопчика. Увага! Бог створив всі-всі-всі сідайте, всі, щоб навіть низенькі, маленькі все бачили, окей? Ось о Андрій. Бог його створив. І його серце було гарненьке і біленьке. Ручками не чіпаємо, нічого не трогаємо, нічого, нічого, бо зараз буде водичка тут. Воно було дуже гарне і чисте. І його серце, в якому все було гарненько, бульбашки навіть були від радості. Так? Бог такого Андрійка створив.
В його житті все було добре. Але він, коли доростав, то одного дня, наприклад, в садіку, в дитячому садочку, хтось його штовхнув. Йому було дуже неприємно, прикро, а не тільки штовхнув, не тільки штовхнув, а ще й сказав щось образливе і забруднив його сердечко. Воно вже не таке біленьке, так не таке прозоре. Потім наступного дня, наприклад, він посварився з сестричкою своєю і сказав: присядь, будь ласка, бо їм не видно. Не видно. Потім він посварився зі своєю сестричкою і сам щось сказав погане на неї, наприклад. Сказав: ти мене дістала, не чіпай мене. І ще його сердечко забруднилося. Потім він в школі вже щось робив, робив, йому не вдалося, і він подумав про себе: я невдаха, в мене нічого не виходить. І воно ще забруднилося. А потім він сидів і думав, дивився на себе в дзеркало і думав: я не гарний, я не красивий, в мене руки взагалі не вміють нічого робити, я, я тупенький трошки, мене ніхто не любить, він казав. Потім він казав, і взагалі серед усіх моїх братів і сестер я найгірший, і взагалі в мене в школі нічого не вдається, я поганий, я жадібний, я злий, я нікому не потрібен, і взагалі я нічого не хочу бачити і чути. І його серце стало чорним. Що зробити з сердечком? Дивіться, воно було біленьке, гарненьке. Сідайте, всі-всі-всі сідайте на свої попки. Сідайте, сідайте. Що робити з сердечком? Він сумний сидить, в його серці темно. Що робити? Бог же його створив чистеньким і прозорим. І Бог думає, що ж зробити? Він думає, ну окей, скажу мамі, Андрійка, в нього ж є мама і тато. Тато на роботі, а мама наразі вдома. Каже, скажу мамі, нехай підійде до нього, до Андрійка, і скаже йому на вушко, який він в неї любимий син, як вона його любить і поважає, який він цінний. Від цього в його сердечку стало трошечки світліше. Відійдіть, всі-всі-всі відійдіть, бо зараз будете брудними. Трошечки світлішим стало. Але наразі не видно, правда, що воно світліше? Відійди, будь ласка, відійди, відійди. Дітки, дітки, всі-всі-всі бачать. Не видно, а чого не видно? Бо замало, бо в його голові, знаєте що? В його голові ще думки погані про себе. Він думає, я невдаха. Ну, мама мене любить, вона мене прощає, але я не дуже хороший.
А потім Бог думає, ну добре, то я буду з ним говорити вже. І Бог йому в думках каже, Андрійко, та ти ж гарний, ти ж прекрасний, ти ж талановитий. А Андрій, я не вірю, це не про мене, я не такий, я поганий. А Бог каже, ні, синочку, ти такий дорогоцінний, ти такий дорогоцінний, я тебе дуже люблю. Андрійко слухав, слухав, а потім сам почав про себе говорити.
Я, м- я мудрий, я, я, ш- я швидкий, я, я, я смішний, я веселий, я, я сильний, я, я найкращий. Мене Бог дуже любить. Мене мама дуже любить. Ма- Мене тато дуже любить. Я найцінніший в Божому житті.
А дивіться, що з сердечком робиться? Що з сердечком? Всі ці слова чисті, вони вимивають сердечко, бачите? Всі-всі-всі чисті слова, всі чисті слова, вони змивають сердечка. Всі ті погані слова. Забирайте ручки, бо зараз мене батьки ваші насварять. Вони, ці всі чисті добрі слова, вони змили з сердечка Андрійка все те брудне і зле, що було в цьому серці. Подивіться, чисте серце. А завдяки чому, як ви думаєте? Що помогло сердечку стати чистим? Добрі слова від Бога, так, молодець? А кому Бог говорив про це? Мамі, татові і Андрійкові. Скажіть, будь ласка, а буває так в вашому житті, коли вас хтось обзиває в школі? Підніміть руку, в кого таке було? Було? О, дивіться, мене теж в школі обзивали. Мене казали, що я сектантка. Уявляєте, що я ходжу до церкви? Та дома. Ну так буває, коли маєш сестричок, братів. А скажіть, а що Бог про нас думає? Що ми найцінніші квіточки. А ваші батьки теж найцінніші квіточки, як ви думаєте, для Бога? Так, ми всі, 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 всі. А ну давайте це покладемо, відійдемо. Дивіться, в мене до вас запитаннячко. Там десь м'ячик, хто мені допоможе? Там в пакеті є м'ячик в цьому. Будь ласочка, та, давай сюди. Лишайте, лишайте. Я попрошу помічників забрати в мене оцю воду. Ти зможеш забрати? Дякую тобі дуже. Будь обережний. Будь обережний, обережний, обережний. Дякую. Давайте м'ячик сюди. Давай, давай, давай сюди м'ячик. Дякую. Ой.
А ну скажіть мені, дітки, підніміть руку і скажіть, хто найсміливіший, в чому є його цінність. Хто може похвалитися? От, наприклад, я скажу, що я, я добра людина. А ти?
Я, я добра людина.
Окей. Іди сюди. А скажи щось інше, що насправді думаєш. Похвались.
Я думаю, что я хорошая. Я думаю, что я, я, я добрая. Я думаю, что я, я люблю Бога. Мама меня любит, папа меня любит.
Клас. Хто ще хоче сказати?
Я, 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 я,
Я сильний.
Молодець, ти сильний.
я, я, я.
Подумай ще.
Я смішной.
Ти смішний, клас. Хто ще сміливий? Є? Є, ти вже казав.
Я розумна.
Ти розумна. Дивіться, о, Андрійко, ти хочеш ще сказати? Скажіть, будь ласка, а дорослі соромляться того, що вони класні, розумні, талановиті? Напевно, соромляться. Ти нічого не боїшся. Давайте ми помолимося, щоб ці думки про нас, справжніх нас, вони залишились в нашому серці, і ми завжди це пам'ятали. Навіть коли хтось про нас щось погане говорить, ми завжди тримались Бога. Добре? Я когось із старших попрошу помолитись. Хлопці, помолитесь? Помолись, будь ласка.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від, від лукавого. Твоє царство і сила, і слава нам по віки віки. Амінь.
Сідайте, будь ласка, а старші допоможіть, будь ласка, із стульчиками. Допоможу. Дякую. Ой, мій зайчик, давай.